Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді шини з технологією VF китайського виробника Uniglory та нідерландського виробника Vredestein. І так, на огляді шини в розмірі 710 на 70 R42. Розпочнемо з огляду шини Uniglory. Китайський виробник розробив шину Smart Agro з оптимізованою конструкцією протектору задля покращених характеристик їзди як в полі, так і під час перегонів техніки. За рахунок технології CFO шина Smart Agro Master здатна витримати циклічні навантаження. Перейдімо до шини Vredestein. Завдяки жорсткому каркасу протектора у шинах Vredestein досягається відмінна стабільність під час важких робіт. Удосконалений малюнок протектора у шинах Vredestein забезпечує гарне зчеплення та комфорт під час їзди, а не паралельна конструкція ґрунтозачепів – прекрасне самоочищення у полі. За рахунок технологій VF шини здатні витримати більше навантаження при стандартному тиску. Дані шини здатні витримати навантаження у 8,5 тонн на колесо при швидкості в 65 км на годину. Landmann є офіційним представником в Україні таких брендів шин, як Vredestein, Uniglory та Pirelli. У нас широкий асортимент сільськогосподарських та агроіндустріальних шин. Перейдемо до розміру коліс. Висота шини 198 см, висота боковини 48 см, товщина бортового кільця 4 см. Висота ґрунтозачепу в центральній частині шини Uniglory складає 57 мм, ближче до боковини 56 мм. Ширина ґрунтозачепу шин Uniglory в центральній частині складає 40 мм, ближче до боковини 43 мм. Ширина шини Vredestein складає 68 см, ширина шини Uniglory 65 см. Висота ґрунтозачепу в центральній частині складає 62 см, ближче до боковини 58 см. Ширина ґрунтозачепу в центральній частині складає 66 см, ближче до боковини 58 см. Висота шини Vredestein складає 198 см, висота боковини 45 см, товщина бортового кільця 3,5 см. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Актуальний асортимент шин ви зможете знайти на нашому сайті, який буде у описі під цим відео.